І так, сьогодні у нас двадцяте, двадцяте липня, субота. Стаю на ваги. дев'яносто дев'ять кілограм сто грам. Записую. У, ту, у понеділок я важила сто кілограм сто грам, да? Наче було так. Так, записую. Так, в хаті темно, включила підсвітку. п'ятнадцятого числа в понеділок в мене було сто кілограм чотириста грам. Ого. Так, значить, сьогодні в мене двадцяте нуль сьоме, дев'яносто дев'ять кілограм сто грамів. Ну, уже менше, вже легше. Всім привіт, всім доброго ранку. Для нас він сьогодні недобрий. Ой, сьогодні двадцяте липня у нас. Учора у Миколаєві був прильот. Загинув хлопчик десять років, розірвало його. І там на цій вулиці, де в цьому дворі, живе Сережина сестра двоюрідна. І тому таке недобрий ранок. Я їй телефонувала, вона така, сестрі вже сімдесят років, а дуже, дуже злякана, боїться з хати вийти. Каже, жалюзі попадали у хаті, але ж там дитина загинула. То вони в шоці. Ой, Господи, Господи, коли воно вже закінчиться це все? Ця біда. Ну, таке. Так, ну, сьогодні я на сироватці поп'ю свої вітаміни. Я п'ю омега три, омега три, вітамін Д і магній. Сьогодні не кави, нічого не буду таке. Сьогодні в мене розгрузка, розвантажувальний день.
Ой, та й отаке. У двадцять другому році там сильно стріляли, то ми запрошували до себе сестру, цю ж Тамара її звати, і Толік. Вони в нас були, та недовго щось. Чи неділю, чи дві неділі, не пам'ятаю, скільки вони в нас були. Чи місяць, геть не пам'ятаю. Ну, були. Значить, тоді вже перестали стріляти. То вони поїхали додому. То так, наче вже було тихо-тихо. Ну, кой-де там що. Далеко над містом, а це знову. Та якщо будуть ще стріляти, то скажу, хай їдуть знов до нас. Ой, Боже, Боже. Такі справи. Біда нашій країні, біда на нашій землі. Що вони від нас хотять? А що хотять? Землі хотять. Їм мало своєї тварюки. Люди наші їм надо. Та і все. Царство небесне тій дитині, тому хлопчику. Ой. Та й таке. Каже, ну, каже Тамара, в нашому дворі загинув хлопчик. Розірвало дитину на, на шматки. Так, царство небесне йому. Щось бахкає. Так, ну давайте. Сьогодні прохолодно. Щось десь бахкає. Так, ну добре. Давайте, до включення. Пішла, вибрала ще огірків. Хочу з огірочками. Огірочки теж буду їсти із сироваткою. А що тут? Вода. Ну, хоч у шлунку буде не пусто.
Так, заварила собі кави. Уже майже п'ятнадцята година. Я сьогодні нічого не робила. Спала. Просто спала і все. Якось прохладніше сьогодні. Я спала. Зараз поп'ю каву та піду буду трошки пробіжусь з пилісосом. От. Тут у мене трішки прання, поглажу, та там небагато. Та й поскладаю. Та що ще? Відварю, поставлю баклажанчики на завтра. Сьогодні в мене оце сироватка і кава. От. Такий розвантажувальний день, да? Ой. Та якось так оце ж таке твориться в нас. Не хочеться нічого робити. Та прильоти ж оці. Як не там, так там, як не там, так там. Таке. Ото я попила сироватки, з'їла огірки. Чотири огірочка таких, середніх. От і все, це кава. Кава із вершками трішки, бо ну не добре ж взагалі. Да, вчора я в Тіктоці видивилась, що лате і капучино мають двісті п'ятдесят кілокалорій. Ого! То чересчур.
А просто кава, ну, не смачна ж дуже. Без нічого. Так. Прання у мене вже запущене. Зараз іду, буду прибирати. Ну, так, по вершкам. Я ж прибирала недавно. Так, поскладаю. Поскладаю та пробіжусь пилісосом. Побачу, може, ще зроблю вправи з Тіктока. Зроблю, да. Спочатку поприбираю, потім зроблю. Все, давайте. До включення.
Так, підмарафетила трішки у хаті, п'ю сироватку. П'ю сироватку. О. Так, ну що, полежать трішки, да? Трішки полежу. А куди мені спішить? Так, подивилась на годинник п'ятнадцята двадцять п'ять. Пішла я трішки відпочину. Так, дев'ятнадцята нуль п'ять. Добіг уже день до кінця. Фух, сьогодні в мене був розвантажувальний день на сироватці. Сироватка і огірків. Я раз пішла, чотири вибрала, і потім ще раз пішла, чотири вибрала. Оце вісім огірків. Все, ай, кава. І дві кави з вершками було. Ну, це такий день. Нормально.
Завтра подивимось на результат, який буде. А потім ще й понеділок я зважусь. То само собою. Ось так. Все, буду на сьогодні закінчувати. Сьогодні у нас двадцяте липня. Це сьогодні рівно місяць, як не стало мами. Нема в мене мамки. Нема. І не буде вже. І сьогодні це було б день народження моїй свекрусі. двадцятого липня. Сережиній мамі. Це б їй було скільки? тридцять восьмого року вона. О, а двадцять четвертий, це що б їй було? вісімдесят шість. Ну да, на шість років за мою маму старша вона була. І папа в мене такий був, на шість років старший. Все. Ой, та й все. Вчора таке лихо в нас сталося в Миколаєві. Там загинуло троє людей. І буцімто ця ракета попала в дитячу площадку. Оце таке. Ну, все, на сьогодні все. Завтра базарний день, завтра я вранці зважусь. От, покажу вам. Поп'ю каву, а може й не буду, та й піду на базар. Мені завтра треба буде рано йти, щоб там бути о шостій на базарі. Ось так. Все, давайте, дорогенькі, буду закруглятися. Дякую, що додивились мене до кінця. Дякую, що ставите мені лайки, пишете мені коментарі, підписуйтесь на мій канал. Я дуже вам вдячна. Ну так що, все, до побачення, до завтра. Бережіть себе.